Так, всім добрий день. Бачите, вже в машині прийшов. Поставив трошки прогрітися. Їдемо до праці. Хто там десь пікає. Добре, їдемо до праці сьогодні. Так, їдемо до праці, да, сьогодні. По плану теж сьогодні 12 годин працюємо. Ну що, треба трошки підзаробити, поки ще є такі додаткові години. Бо вони не завжди є. Ну, останні, правда, 2,5-3 місяця їх багатенько. Бо всі боліють. Десь на якихось своїх заняттях. То де? Добре. Це я от їду по місту і тут дивлюсь, вже люди готуються до якого праздника. Ну, в світі він називається Halloween, ну а тут він ще називається День всіх святих. Ці от гарбузи везде такі квіти. Ну, щось прищик якийсь вискочив. І це от думаю, от напишіть, а ви будете святкувати це свято чи ні? І що воно для вас значить? Мені просто цікаво, ну, День всіх святих. Тут це таке свято. Поляки його відзначають так, вспоминають всіх своїх рідних, йдуть на кладовище, прибирають там. Якось у нас цього свята немає. Якось воно святкується як, ну, як во всьому світі. В коментарях обов'язково напишіть, як ви святкуєте, не святкуєте. Якщо святкуєте, то як. Добре, я вже на паркінгу перед працею. Зараз піду передягатися І буду йти працювати. Добре. Така праця, що ніколи, якщо приходиш уже на працю, то вже там пару хвилин має свободних, бо це праця. Добре, тому до зустрічі. Чекаю вас на нашому каналі уже завтра. Завтра у нас трошки буде коротший план праці. Будемо працювати 8 годин. А що ми будемо робити перед працею, ви обов'язково все дізнаєтеся завтра. Тому підписуйтесь, щоб це не пропустити. Ставте лайки, коментуйте, робіть репости. <laughs> Добре, я пішов працювати. Всім миру і добра.